Сільпо у Буковелі вже відкрилося. Зараз я вам покажу ексклюзив.
Перший карпатський сільпо створено за мотивами фільма «Тіні забутих предків». Цей масштабний проект було реалізовано за участі куратора Павла Гудімова, кіностудії Довженка і, звісно ж, неймовірної команди Сільпо. У цьому відео покажу найцікавіші зони, декілька слів від куратора і що особливого можна купити у першому карпатському сільпо.
Яка ваша найулюбленіша зона з тих, які ви виконували?
Ось ми, власне, і стоїмо. Сцена, яка, напевно, в фільмі отримала найбільше обговорень, це авторська задумка Параджанова, як обвінчати Івана і Палагну з тим ярмом. Ми от, власне, сьогодні спілкувалися з невеликою кількістю відвідувачів і задавали питання, наприклад, чи знаєте ви цей фільм? І виявляється, що дійсно дуже значна частина чула про цей фільм, але не бачила і не знає, і так далі.
Не знаю.
Тому ще раз підкреслюю, що відкриття цього магазину носить неймовірно важливий просвітницький імпульс.
У цьому сільпо є кулінарія, обідня зона, доставка та купа цікавих смаколиків: сирні коники, масло баранчик, локальні сири, ковбаси, джеми, напої і навіть сувеніри. Ціни на усі продукти такі самі, як у київських сільпо, тобто не туристичні.